Зробимо зараз гайку в Blender. Дивіться, натискаємо, власне, видаляємо прямокутник, який є за замовчуванням, і додаємо, власне, циліндр. Переходимо в сіті, додаємо, власне, циліндр. Так, ось таким чином. Давайте поставимо, щоб нам було зручніше, і давайте його трошки, власне, сплющимо. Дивіться, нам треба протрансформувати, і давайте його трошки сплющимо ось так, наприклад. Ось так. Так, і трошки збільшимо. Так, дивимося тепер. Дивіться, нам тепер треба зверху зняти фаску. Переходимо в режим редагування. У нас режим граней вибору. Так, вибираємо верхню грань і переходимо, знімаємо фаску. Нехай буде, наприклад, ось так. Так, і знімаємо фаску. Ну, наприклад, нехай буде ось десь, десь так, наприклад, буде. Так, тепер натискаємо Enter. <clears throat> Так, все у нас є, працює. Так, тепер дивіться, зараз я трошки збільшую. І зараз ми також, власне, будемо робити для нашої гайки шестикутник. Малюємо шестикутник з використанням, власне, ножа. Розміщаємо, дивіться, тут у нас є одна точка, так, є друга точка, так, третя, четверта, п'ята, шоста, так, і сьома. Замикаємо, натискаємо Enter. Так, тепер треба зайве видалити. Власне, також переходимо знову, тобто режим переміщення. Затискаємо клавішу Shift і вибираємо всі зайві, власне, наші грані. Все зайве видаляємо. Так, ось так, ось так, ось так, ось так. Так, видаляємо, натискаємо Delete, видаляємо грані. Так, тепер треба також видалити все зайве, те, що у нас внизу. Давайте також видалимо. Так, все також нам це не потрібно. Так, і тут також видаляємо грані, так, видалити. Так, грані видалити. І ще також у нас залишається. Давайте видалимо. Шматочок також нам не потрібен. Видаляємо грані. Так, ось так у нас залишилася ось така, власне, частина. Тепер переходимо, власне, режим редагу ребра. Так, і ставимо ось таким чином. Так, виділяємо, затискаємо Alt, виділяємо також, в принципі, наші нижні ребра. Тепер треба екструдувати. Натискаємо E, натискаємо Z. І давайте вниз потрошки ведемо вниз. Так, ось так, ось так, ось так. Ну, нехай буде, наприклад, ось сюди. Нехай буде вниз. Так, ось так. Тепер натискаємо S англійську, Z і натискаємо нуль. Ось так у нас буде виглядати, ось таким чином. Натискаємо Enter, власне. Так, ось така у нас фігура вийшла. Тепер потрібно, власне, її відзеркалити по осі Z. Давайте це зробимо. Так, зараз я переходжу в режим знову редагування граней і виділяю все. Щоб все виділити, треба натиснути також А, щоб, власне, не виділяти все вручну, щоб, власне, розробити це автоматично. Так, і тепер нам потрібно, власне, перейти в сіть. У нас тут є, власне, симетризувати. Спробуємо симетризувати і, власне, відносно осі Z. Так, у нас тут є ось Z. Так, ось так. Давайте оберемо, тобто від плюс Z до мінус Z. Ось так, так, ось така фігура у нас вийшла.
Так, натискаємо Enter, все у нас добре, все, все у нас вийшло, все красиво. Так, ось така у нас, по суті, вже гайка, але ще потрібно нам також зробити, додати сюди також грань, тобто є тут у нас вставити грані, додати зверху і знизу також. І ми ще зробимо також за допомогою Machine Tools, зробимо також і, власне, різьбу. Так, натискаємо сюди і давайте обираємо дві грані. Так, режим вибору граней. Так, один. Натискаємо Shift, обираємо другу також грань. І, власне, натискаємо букву I і тягнемо. Дивіться, перетягуємо. І давайте нехай буде, ну, наприклад, ось такий радіус, ось так. Тепер, дивіться, натискаємо правою клавішою міст між гранями. Тобто робимо також тут отвір. Так, міст між гранями. Так, все є, все на гайку дуже схоже. Так, і тепер переходимо правою клавішою, просто тиснемо. І у нас є Machine Tool, і також є Add Thread, тобто додати, власне, і також, власне, додати різьбу. Так, натискаємо, бачите, у нас вийшла різьба, тобто все досить непогано виглядає. Давайте тепер перейдемо в режим, власне, об'єкта, ось таким чином. І тепер можемо конвертувати це все в меш, в сіть. Так, і давайте зробимо також Shade Auto Smooth, тобто ось таким чином, ось такий у нас результат вийшов. Тобто можна подивитися з різних боків, з різних боків нашу гайку, ось так це виглядає. Можна також подивитися режим, так, редагування, режим об'єкта, ось так це виглядає. Всім дякую за увагу.